Марина працювала в хірургічному відділенні п'ятої клінічної лікарні не перший рік і давно звикла до підвищених навантажень і ненормованого робочого дня. Хтось твердив, що хірургія – це не жіноча справа, але переконати талановиту жінку-лікаря було складно. Найкраща подруга з часів школи Олена тільки руками розводила. І звідки це в тобі? Я як уявлю таку роботу, мені одразу не по собі робиться. Марина усміхнулася. Ну а ти як думала? Хірургія – це не для всіх. Хоча кожен напрямок у медицині по-своєму важливий, можна навіть сказати безцінний. Олена з повагою подивилася на подругу і посміхнулася. У цьому й була вся Марина. З ранніх років вона цікавилася медициною і частково цьому сприяло спілкування з бабусею Галиною, яка здобула славу найкращої цілительки в околицях. Незважаючи на те, що як такої медичної освіти у Галини Семенівни не було, її послуги користувалися великим попитом. Добра бабуся чудово розбиралася в травах і могла годинами говорити про цілющі властивості тієї чи іншої рослини. Марині подобалися розповіді бабусі Галини, а тому вона просила повторювати їх не менше, ніж казки перед сном. До моменту закінчення школи Марина вже твердо знала, що неодмінно вступить до медичного університету, обравши як спеціалізацію хірургію. Навчання давалося досить легко, так буває, коли людина зробила правильний вибір у житті, і обставини самі йдуть їй назустріч. Зі своїм майбутнім чоловіком Русланом вона познайомилася під час проходження інтернатури. Ні, він не мав жодного стосунку до медицини. Руслан тоді потрапив до лікарні з нападом апендициту. Так уже й вийшло, що участь в операції брала й Марина. Вона, звичайно, не була головною, але все ж таки добре справлялася з роллю асистента лікаря. Операція пройшла успішно. Наступного дня Марина відвідала пацієнта, вирішивши дізнатися про його здоров'я. Саме з того дня молоді люди почали спілкуватися. Спочатку це були просто розмови в палаті, а потім, уже після виписки, походи в кінотеатри, кафе, прогулянки в парках. Час минав, зближуючи молодих людей все більше і більше. Для всіх союз здавався ідеальним, та й сама Марина так вважала. Однак після весілля життя виявилося не таким уже й казковим, як уявляли собі друзі та знайомі молодої пари. Стихією Руслана завжди був бізнес. Йому ніби вдавалося витягувати гроші з повітря, і для Марини це було схоже на магію. На жаль, бізнес забирав у чоловіка все більше і більше сил, позбавляючи його можливості проводити час з коханою дружиною. Нескінченні ділові переговори, довготривалі відрядження і телефонні дзвінки в будь-який час дня і ночі не могли сприяти зміцненню сімейних стосунків.
Незважаючи на це, Марина любила свого чоловіка і вірила, що коли-небудь все зміниться. Але час минав, а нічого не змінювалося. А потім Руслан загинув під час нещасного випадку на річці. Того фатального дня він разом з компаньйоном вирішив поїхати за місто, щоб у неофіційній атмосфері проговорити про щось важливе. Зазвичай цей прийом спрацьовував бездоганно, але тоді все одразу пішло не так. Вітер, що посилився, раптом підняв сильні хвилі, і човен перекинувся. Хоч Руслан і був чудовим плавцем, врятувати його не вдалося. А ось його діловий партнер вижив, вхопившись за борт перевернутого човна. Загиблого бізнесмена знайшли за кілька кілометрів нижче за течією. Його тіло суцільно було вкрите саднами, спричиненими ударами об кам'янисті пороги. Щороку, особливо після зими, Марина завжди вирушала на цвинтар до свого чоловіка, розпушити землю, прополоти бур'яни і додати трохи піску в обрамлення контурів поховання. Коли цього вимагала ситуація, фарбувала огорожу або протирала з неї пил. Так сталося, що цієї весни їй не вдалося знайти час, щоб особисто навести порядок на могилі. Як на біду, їй довелося їхати на медичну конференцію, яка проходила у Львові. Залишити могилку чоловіка неприбраною Марина теж не могла. Прийшовши на цвинтар, насамперед вирішила домовитися з доглядачем. Та варто було Марині поглянути в очі вісімдесятирічного дідуся, як вона одразу зрозуміла, що в цьому випадку їй не допоможуть навіть гроші. На її велике здивування доглядач усе ж допоміг, щоправда, не діями, а словами, порадивши чоловіка, який прибирає могилки за гроші. Це Сашко Гнатюк, чудовий хлопець, знаю його давно, хоча він і бездомний, але до алкоголю байдужий і загалом доволі відповідальний чоловік. Добре, скажіть мені, будь ласка, де його знайти, я обов'язково за все заплачу. З радістю вхопилася за цю можливість Марина. У глибині душі вона соромилася того, що не зможе приділити увагу могилі свого чоловіка. Але з іншого боку, життя продовжувалося і накладати на себе додаткові зобов'язання було неможливо. Марина знайшла потрібного їй помічника прямо на цвинтарі, коли побачила, як він наводить лад біля однієї з могил. «Доброго дня! Мені потрібно прибрати ділянку, трохи додати землі, чорнозему з балки неподалік, зробити обрамлення з піску, ну і поновити огорожу», – почала вона. Олександр виявився чоловіком близько тридцяти п'яти років, з добрими сірими очима та ледь помітною сивиною на скронях. Він уважно вислухав Марину і, не вагаючись, відповів: «Звичайно, все зроблю. Вкажіть місце, а я найближчим часом почну».
Марина була здивована. Це було настільки неочікувано, чоловік не почав розмову з питання про гроші, як це зазвичай буває в таких випадках. Він просто пообіцяв виконати роботу, не згадуючи оплату. «Скільки я вам винна?» – обережно запитала вона. Олександр глянув на неї і ледь посміхнувся. «Та скільки не шкода. Знаєте, іноді приходить якась бабуся, у неї пенсія зовсім мала. Як я можу взяти з неї гроші?» Всіляке може статися в житті. Ваша ситуація мені не знайома, але не все вимірюється грошима. Марина замислилася, потім витягла гаманець. Відкривши його, вона побачила тільки дві купюри – п'ятсот та двісті гривень. Обережно простягнула п'ятсот, але Олександр рішуче похитав головою. «Ні, що ви, вибачте, я не візьму. Краще взагалі нічого не давайте». Марина відчула, що вона, мабуть, запропонувала забагато. Відтак дістала двісті гривень і простягнула їх. Вона відчула певне хвилювання, адже здавалося, що цього було недостатньо. Але на її здивування Олександр прийняв гроші і подякував дуже щиро. «Не переживайте, все зроблю якнайкраще. Після цього ви зможете перевірити, якщо щось не так, я все виправлю. Я завжди буду поруч». Марина посміхнулася і побажала йому доброго дня. Вона залишила цвинтар з переконанням, що могила Руслана буде приведена до ладу. Жінка знала, що восени та наступного року все зробить вже сама. Три дні, проведені на медичному форумі, пролетіли швидко, насичені новими знаннями та враженнями. Марина навіть забула про свою домовленість з Олександром. Лише повертаючись потягом додому, вона згадала про нього. Треба перевірити роботу, подумала вона. Він, звісно, нормальний чоловік, але всяке буває. Однак поїздка виявилася виснажливою, і Марина змогла відвідати цвинтар лише наступного дня. Вона була впевнена, що Олександр все виконав, але коли вона підійшла до місця поховання, ледве стрималася від обурення. Могила Руслана була в тому ж стані, як і до їхньої зустрічі. Земля не була підсипана, огорожа не оновлена та бур'яни не прибрані. Помилки бути не могло, Марина точно пам'ятала, що обговорювала з Олександром. Що ж це таке? Я ж просила, навіть гроші дала наперед. Виходить, він мене обдурив? Зі сльозами на очах подумала вона. Розлючена і розчарована, Марина вирушила до доглядача. Михайло Петрович був літнім чоловіком і добре розумів людей. Побачивши її схвильовану, він зрозумів, що трапилося, і без слів зрозумів ситуацію. Ну що ж, порекомендували ви мені працівника, гроші забрав і просто зник. Михайло Петрович похитав головою.
Так, я знаю, він десь зник. Уже третій день його не було. Такого з ним раніше не траплялося, хоча й не п'є він. А тут і сума була невелика, проте наче він і справді зник без сліду. Марина замислилася. Спочатку вона була впевнена, що Олександр її обдурив, але тепер думки почали змінюватися. Можливо, з ним сталося щось погане, чи, може, він захворів, і чому вона так швидко зробила висновки? Як я могла так одразу звинуватити його? Може, він справді мав непередбачувану ситуацію, міркувала Марина, картаючи себе. двісті гривень не є тією причиною, щоб звинувачувати людину у брехні. Вона почала розуміти, що справжня причина в чомусь іншому. Олександр пообіцяв допомогти, але раптом зник. Цього дня Марина прибрала могилу сама, використавши необхідний інвентар, який дав їй доглядач цвинтаря. Ось тепер набагато краще, чи не так, сказала вона, дивлячись на фото чоловіка. Чесно кажучи, Марина не шкодувала за тими грошима, які дала Олександру за прибирання. Це була дрібниця, вона була впевнена, що допомогла йому, а інше не мало значення. Так жінка думала і йшла до автобусної зупинки, але раптом стала свідком дуже дивної розмови двох бабусь. Ох, який же Сашко молодець! В останній момент врятував дівчинку, сказала одна. Добре, що врятував, але не зміг себе вберегти, потрапив під машину, відповіла інша. І чому це та малеча на дорогу вибігла? Я вже думала, що Сашко загинув, але ні. Лікар швидкої сказав, що він вижив, продовжила перша. Так, але ж він в комі, додала друга. Марина зупинилася, прислухавшись. Бабусі почали говорити про те, що навіть волоцюги можуть бути не гіршими за нормальних людей і що їм теж властиві доброта і співчуття. Марина, все ще не вірячи своїм вухам, дістала телефон і зателефонувала знайомому, який працював у реанімаційному відділенні. І новина, яку вона почула, шокувала її. Два дні тому чоловік на ім'я Олександр Гнатюк потрапив під колеса вантажівки, рятуючи дівчинку, яка вибігла на дорогу. Наразі його стан залишався стабільно важким, і він перебував у комі. Марина не змогла стримати сліз. Ще якихось двадцять хвилин тому вона вважала чоловіка шахраєм, який забрав у неї гроші за те, що не зробив. А тепер молодий безхатько став справжнім героєм у її очах. До лікарні вона летіла, наче на крилах. Домовившись з лікарем, Марина зайшла до палати і побачила Олександра, оплутаного дротами і трубочками. За словами лікаря, він міг вийти з коми вже завтра або перебувати в ній ще кілька років. Усе залежатиме від його організму. Здоров'я начебто в порядку, а далі подивимось, сказав лікар. Марині було важко стримати сльози. Вона ніколи не переживала такого жалю до людини. Навіть смерть її чоловіка не викликала в душі стільки емоцій.
З того часу вона почала відвідувати Олександра практично щодня. Спочатку лікарі та медсестри дивувалися, побачивши, як вона входить до палати, де перебував бездомний чоловік. Але потім вони звикли і навіть побачили в цьому певний добрий знак. Відома була чутка, що Марина має особливу удачу і своїм пацієнтам приносить полегшення. Вона в це не вірила і вважала, що це просто збіг обставин, але ті, хто працював з нею, знали, у неї є якісь приховані здібності, можливо, вони передалися їй від бабусі або розвинулися вже в медичному середовищі. В якийсь момент Марині захотілося дізнатися більше про дівчинку, яку врятував Олександр, і ось тут її чекало нове відкриття. Оленка виявилася вихованкою дитячого будинку, з якого вона втекла разом із хлопцями, які пообіцяли купити їй солодощі. Цукерок вона, звісно ж, не отримала, однак вона ледь не потрапила під вантажівку, яка проїжджала повз. Батьки Оленки загинули в автокатастрофі, а її врятувала випадковість. Коли Марина приїхала до дівчинки і побачила її особисто, сльози навернулися на її очі. Тільки тепер вона зрозуміла, чому Олександр кинувся під колеса. Оленка була до болю схожа на маленьке янголятко, світло-русяве волосся, величезні очі, які мимоволі притягували погляд. «А навіщо вам ця інформація? Дитину хочете взяти?» – обережно запитав директор дитячого будинку. Запитання поставило Марину в глухий кут. Вона ніколи не думала про те, щоб взяти прийомну дитину. Але думка про те, що вона могла б стати мамою, змусила її серце битися швидше. Дізнавшись, що саме необхідно для оформлення опікунства, вона вирішила почати збір документів. При цьому вона не припиняла відвідувати Олександра в лікарні, хоча медперсонал вважав це безглуздою справою, адже він досі був у важкому стані. На збір усіх необхідних документів Марині знадобився цілий місяць. І ось настав день, коли вона забрала Оленку. Це стало одним із найкращих моментів у її житті. Побачивши свою нову маму, дівчинка одразу ж кинулася до неї в обійми. Марина не стримувала сліз, обіймаючи маленьке тремтяче тільце. Разом вони повернулися додому, тримаючись за руки. Марина розповідала кумедні історії, і дівчинка весело сміялася, щоразу запитуючи: «Мамо, ми тепер завжди будемо разом. Ти ж не повернеш мене назад, правда?» «Звісно, не поверну, Люба», – з посмішкою відповіла Марина. Наступного ранку її розбудив дзвінок лікаря-анестезіолога.
Ну що, Марино, танцюй, прокинувся твій волоцюга. Так, показники в нормі, почувається добре. Хоча постійно запитує про цю дівчинку, як її звати, Оленка? Серце Марини забилося швидше. Після того, як вона приготувала доньці сніданок і терпляче чекала, поки та поїсть, вони разом вирушили в лікарню. Коли жінка увійшла до палати, Олександр не повірив своїм очам. Все це здавалося чимось нереальним. «Дякую тобі, дядечку, за те, що ти мене врятував», – сказала Оленка і сором'язливо сховалася за Марину. Чоловік був приголомшений. Його губи затремтіли, а в очах з'явилися сльози. Це, мабуть, і було найкращою винагородою за те, що він не побоявся ризикнути життям заради порятунку маленького янголятка. Олександр вибачився перед Мариною за те, що не зміг виконати обіцянку і прибрати могилу її чоловіка. Але Марина вже забула про це. Чоловіку довелося провести в лікарні ще близько місяця, а після цього його виписали повністю здоровим. На сходах лікарні його зустрічали Марина та маленька Оленка, яка тримала в руках букетик польових ромашок. Олександр посміхнувся і трохи зніяковіло підійшов до них попри свою кульгавість. Потім він обійняв їх обох, вдихаючи дурманний запах їхнього волосся. Збоку здавалося, що мати і донька зустрічають чоловіка і батька, який переміг тяжку хворобу. Марина була готова до цього, тому не стала руйнувати ілюзію сімейного щастя. Вона взяла Олександра під лікоть, а в іншу руку Оленку, і вони разом попрямували назустріч новому життю, тепер уже маючи шанс створити сім'ю. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.